Віддав життя за Україну. другого жовтня своє двадцятивосьмиріччя святкував би один з наймолодших героїв Небесної Сотні франківець Роман Гурик. Його мати Ірина Гурик пригадує, у Київ на Євромайдан син поїхав у грудні дві тисячі тринадцятого року після того, як силовики побили протестувальників. Зупиняти його було марно, він був сповнений рішучості та закликав інших захищати Україну і її незалежність.
Тоді ж піднялася вся Україна. Це ж якраз було після побиття студентів, і ну, він, він казав, що мам, я не можу тут бути, тому що ну, це неправильно. Каже, мої всі хлопці поїхали туди, а я, каже, що потім буду говорити, що мене мама не пускала, ну якось це. І я зрозуміла, що ну, я не втримаю.
Студенти, які вчились разом з Романом, вже давно отримали дипломи. Утім, не забуває героя й нинішня молодь.
Ми надзвичайно цінуємо і поважаємо його подвиг. Його подвиг є великою мотивацією для всіх наших студентів і саме в теперішній час гідно відстоювати і виборювати щасливе майбутнє для України.
У Прикарпатському університеті, наголошує ректор Ігор Цепенда, ніколи не стояли осторонь ситуації в державі. І нині близько півсотні студентів та викладачів навчального закладу борються за незалежність України.
Незважаючи на те, що студенти і викладачі університету мають бронь, більше п'ятдесяти молодих людей з початком військової агресії добровольцями пішли на фронт, а сьогодні в лавах Збройних сил є тридцять чотири студенти і дев'ять викладачів.
А ті, хто залишається у тилу та продовжує навчання, невпинно підтримують і допомагають захисникам. До прикладу, проводять благодійні акції. Нещодавно студенти Прикарпатського університету зібрали більше ста тисяч гривень, які передали на потреби Збройним силам України. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».